У Чернівцях пройшов форум для молоді «сорок відтінків насильства». На цих табличках зображені прояви насильства від образливих жартів і до фізичного побиття, яких щодня зазнають тисячі людей у всьому світі. Аби краще зрозуміти його прояви, у Чернівцях відбувся молодіжний форум під назвою «сорок відтінків насильства». Відкрила цей форум своїм зверненням почесна амбасадорка фонду ООН у галузі народонаселення Маша Єфросініна.
Дійсно, в нашій ментальності, в суспільстві ще панує таке уявлення про насильство, як лише побиття. Це не так. Є психологічне насильство, є економічне насильство, є фізичне як таке, і навіть ментальне. Якщо вам здається, що ви зазнали насильства, вам не здається.
Кривдники вдаються до маніпуляцій та хитрощів, аби залякати та заплутати постраждалих. Цим темам присвятили і виставу, яку зіграли на форумі студенти Чернівецького національного університету.
Ти мені огидна! Та без мене ти доживеш на смітнику. Я заберу від тебе дітей, гроші, квартиру. Ти невдаха без мене. Мене дорогенька співала по-іншому.
Головна акторка Анастасія Артенюк розповідає, у виставі показують, що насилля породжує ще більше насилля.
Вистава насправді дуже є важливою, актуальною е, у будь-який час, тому що ця проблема, вона існує, про неї варто говорити, про неї варто кричати. Незважаючи на те, що вже на дворі двадцять перше століття, ми все одно е, зіштовхуємось із цією проблемою насилля.
На молодіжному форумі обговорили і інші аспекти, зокрема економічні. Крістіна Гайка, координаторка кар'єрного хабу «Вона», розповідає, простір допомагає жінкам ставати незалежними, зокрема фінансово.
Незалежності від того, чи вони зіштовхувалися з насиллям в своєму житті, економічна незалежність – це, по суті, один із основних факторів, який допомагає превентивно уникнути можливого насилля.
Часто жертви навіть не помічають, що зазнають кривди, твердять фахівці. Психологиня Надія Періус розповідає, у суспільстві досі плутають ознаки психологічного насильства.
Будь-яка сварка, наприклад, та ж сама в сім'ї, яка може бути навіть систематичною, це не обов'язково вона може бути вже означати, що це є психологічне насильство, оскільки психологічне насильство, воно має свідомий намір переважати. Тому його ознаки, звичайно, є такі, як маніпулювання, знецінення особистості, словесні образи, контроль.
Одні з організаторів заходу також розробили спеціальні таблички, за допомогою яких постраждалі можуть більше дізнатись про домашнє насильство та де отримати підтримку у разі кривди з боку членів сім'ї.
Ми розробили інформаційні таблиці, де через ку ар-код, куди можна зайти і побачити всю інформацію, куди звертатися, якщо в разі ви потрапили і стали жертвою домашнього насильства, або якщо які ознаки домашнього насильства, які форми домашнього насильства.
За даними дві тисячі двадцять першого року, близько сорока відсотків жінок, що потерпають від домашнього насильства, звернулись по допомогу. Інші або бояться, або до кінця не розуміють, що стали жертвами кривдників. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.